Зима – найважче випробування для безпритульних тварин. Сніг, мороз та відсутність прихистку щодня стають для них питанням виживання. Волонтери закликають не бути байдужими. Навіть миска з теплою їжею може врятувати життя. Зоозахисники наголошують, в цей період тварини найбільш незахищені.
Ця зима дуже-дуже холодна, і кожна ніч для безпритульних тварин може бути останньою насправді. Тварини, які бігають по вулицях міста, у них єдине, де вони можуть загрітися, це підвал, це під'їзд, куди можуть пустити люди. Це якщо добрі мережі з серцем, то вони можуть запустити і в свої магазини. Це як магазин «Аврора», бачу, запускає багато тварин погрітися. Ну, це єдиним, чим можна зараз допомогти запустити в тепле приміщення. Ну і саме головне, лишайте їжу, теплу їжу і воду. Вода швидко замерзає, але якщо є їжа, їм легше пережити морози.
Взимку безпритульним тваринам особливо важко. Їм потрібна тепла їжа, вода та будки для захисту від холоднечі. Якщо тварина хвора чи поранена, варто звернутись до ветеринара, а ще краще допомогти знайти їм тимчасовий прихисток.
Да, постійно запускаю. Типу, якщо я бачу в магазині, десь відкриваю двері, запускаю. В принципі, деколи до себе беру погрітися, типу, але не дуже часто, в мене хлопець кіпішує проти цього. Ну, мені здається, відношення до тварин — це показник взагалі людяності нашого суспільства. І в суспільстві, в якому люди навіть до тварин не можуть нормально ставитися, це, ну, типу, які шанси, що вони будуть нормально ставитися до людей?
Ми з сім'єю часто підгодовували синичок. Ми брали кусочок сала, або домашнього, або тобто десь коли з села привозили, або в магазині купляли і підвішували на шнурочок. І, ну, у нас практично постійно це сало стояло і в саді, і ми через вікно любувалися, як синички їли це сало.
Вони маленькі, бідні, їх немає кому прихистити. Якщо тим більше такі бродяжки, хоча б щоб якісь коробки, там, мисочки з їжею ставили, водичку, щоб вони попили.
Нині дім Сірка практично переповнений, однак люди й надалі готові доправити сюди чотирилапого.
До притулку, на жаль, ми нікого прийняти не можемо. Я писала відео наприкінці 25-го року, що наш притулок переповнений. І, на жаль, оці дні з морозами, це кожен дзвінок. У мене зараз в день по 50 дзвінків, і всі просять допомогти прийняти, бо хтось когось знайшов і хоче врятувати. Дивіться, врятувати може зараз кожен. 2-3 дня потримати оці морози вдома – це не є проблема. Запхати в притулок, де нема місця, це просто нереально. Не може бути в вольєрі по 10 собак. Це будуть некомфортні умови проживання для тварин, які там перебувають. Ми йдемо тільки до того, щоб ці умови, які в них зараз є, вони були для них комфортними. Ми утепляємо сіном, ми даємо гарячу, гарячу кашу, щоб максимально збалансувати їх їжу, вони протрималися ці морози.
Лілія Буцяк, Софія Савчук. Новини на Вежі.